Весь світ – театр, і я у ньому граю. Одна з провінціалочок актрис. Живу у грі, по-справжньому вмираю у затінку натомлених куліс. Ніхто не плаче і не аплодує, хіба що місяць, визирнувши з хащ, ще вишенька в саду не погордує, рубіновий мені постелить плащ. А я щодня виношу на Голгофу свою складну і непомітну роль. Мелодії, прості слова і строфи, до душ людських і до сердець пароль. До біса партитури і суфлерів, на авансцену йду, в руках вогонь, злітає браво, біс, навстріч з галери, для мене їй не жаль своїх долонь. Моїм ім'ям афіша не сіяла, мить зоряна для мене і не сниться. Пусте, лише б ніколи не стріляла в спектаклях тих почеплена рушниця.